Настоятель Свято-Катерининського собору, що у Херсоні, отець Петро Коваль, б'є на сполох. У середині храму тріщать стіни.
Это подтопление фундамента, это э, как бы геология, которую нужно сделать. Это водовод городской, который прорывает. А самая первая проблема – нету средств. Х- э, Храм — памятник архитектуре государственного значения. Я так думаю, и все так думают, что не только прихожане, а и э, государство должно смотреть за тем, чтобы памятник архитектуры, не только храм, не разрушился.
Для визначення причин аварійної ситуації та вжиття першочергових заходів херсонський міський голова Володимир Сальдо разом зі своїми заступниками та спеціалістами управління капітального будівництва і міськводоканалу оглянули споруду собору та прилеглу територію. Причин є декілька. Втім, для визначення вірної було доручено здійснити геологічні дослідження. Також міський голова дав завдання розробити заходи по благоустрою території Свято-Катерининського собору. Зважаючи на те, що ця споруда є найстарішою на території колишньої Херсонської фортеці, архітектурною пам'яткою, яка внесена до державного реєстру, а весь комплекс робіт, який потрібно буде провести по ліквідації аварійної ситуації, потребує значних капіталовкладень, Володимир Васильович дав доручення підготувати документи для звернення до центральних органів влади про виділення коштів на ліквідацію надзвичайної ситуації.
Для того, щоб з'ясувати, що тут відбувається, з точки зору інженерно-геологічного, зараз дані такі доручення. Провести геологічні дослідження, тобто пробурити декілька шурфів для того, щоб взяти проби ґрунтової води і з'ясувати, звідки вона. Друге, запланувати і спроєктувати роботи по благоустрою території з наміром відвести стічні води від самої, самої будівлі Свято-Катерининського храму. Третє, перекласти водогін, взагалі винести його за межі Свято-Катерининського храму і провести його з'єднання з магістральним водогоном на вулиці Перекопській з боку, зі сторони стадіону «Кристал». І четверте, підготувати пакет документів у зв'язку з тим, що це пам'ятка архітектури національного значення, і вона внесена до реєстру пам'яток архітектури, на можливість фінансування великого обсягу робіт, який тут буде, за рахунок державного бюджету і співфінансування міського бюджету. Термін на підготовку документів Один місяць. Початок роботи по переукладанню водогону зразу ж після потепління це буде зроблено. І, відповідно, навесні вже розпочати роботи по благоустрою.